Наявності чужорідних уламків, забою головного мозку важкого ступеню, інтрацеребрального крововиливу, вогневища, контузій лобних часток, а також переломів кісток склепіння та основи черепа.
Основ'янський районний суд міста Харкова.
І створить прилад реальну небезпеку для життя і здоров'я.
Прокурор зачитує медичну довідку, які травми внаслідок поранення дістала шестирічна Вікторія.
Я розумію, що тоді не потрібно було повертатися, але у мене на той час не було змоги перебувати з дітьми у Харкові. Була матеріальна проблема, і тому я мусила повернутися до Куп'янську.
двадцятитрирічна Анастасія має двох дітей – шестирічну доньку від першого шлюбу і трирічного сина від другого.
Тому що вона проживала тоді з бабусею та з батьком, а зараз
Коли з Куп'янська оголосили обов'язкову евакуацію, вони виїхали до Харкова.
тому нам
Але Анастасія, як каже, через скруту повернулася до зони щільних обстрілів. Через якийсь час вирішила знову евакуюватися до Харкова, але з собою взяла лише молодшого хлопчика, а доньку лишила у місті з її прабабусею та батьком дитини.
по общій договоренності з батьком ми вирішили, що я поїду з дитиною зі своєю, з молодшою, а дитина буде з бабусею і з ним.
На той час на околицях Куп'янська вже були росіяни, і в місті тривали запеклі бої. У вересні двадцять п'ятого донька Анастасії потрапляє під обстріл, дістає важкі численні поранення, здебільшого голови та обличчя. Її евакуюють до Харкова, де дівча ще якийсь час перебуває у реанімації. Скільки подібних справ за час вашої роботи ви маєте?
За час моєї роботи маю таку, такий один випадок. На жаль, на жаль, на цей час діти залишаються в зоні примусової евакуації. Батьки повинні розуміти, що попри те, що вони там залишаються, вони несуть повну відповідальність за своїх дітей і мають виконати відповідні вимоги щодо евакуації.
Покарання за статтею, за якою обвинувачують Анастасію, до п'яти років позбавлення волі. Вона щиро кається і твердить, що усвідомила свою провину. Як донька зараз? Як вона почувається, в якому стані?
Зараз стан не добровільно стабільний. Зараз готуємося до повторної операції. Це буде пластика по встановленню пластини до лобної долі.
Живе з вами чи з татом?
Вона зараз перебуває з татом, так як у мене тимчасово нема змоги перебувати з нею, так як у мене молодша дитина і дуже зараз небезпечно, не дай Бог, молодша дитина може нанести якісь травми їй по лобній ділянці. Прийняли рішення, що так трошки буде безпечніше до проведення операції.
Скажіть, будь ласка, чому тата немає тут сьогодні в суді? Чому він теж не є обвинувачуваним, незважаючи на розлучення? Ви ж обидвоє є батьками?
На той час, коли все сталося, він захищав Україну. Тому
І зараз вже демобілізований і живе з донькою.
так.
Це далеко не єдиний випадок, коли, попри оголошену обов'язкову евакуацію родини з дітьми, у таких населених пунктах, як Куп'янськ, Костянтинівка, Вовчанськ, де тривають бої, лишаються діти. Є неодноразові випадки, коли батьки ховали дітей від правоохоронців. Наприклад, днями у Великобурлуцькій громаді Харківщини повідомили, що подали до суду позови про примусове вилучення з родин чотирьох дітей, які досі лишаються там, попри оголошену евакуацію.
З початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України у Харківській області загинуло сто одинадцять дітей. Ще шістсот сорок три дитини отримали поранення та зазнали гострого шоку. І ми закликаємо всіх батьків і дорослих, щоб вони евакуйовувались з тих небезпечних територій, де ворог знаходиться занадто близько, евакуйовували дітей, бо так загроза набагато ближча до найменших українців.
Я знаю, що я дуже винна і перед дитиною винна, що залишила її там. І дитина тепер постраждала внаслідок моєї недбалості, що я її залишила на території, яка була під постійними обстрілами.
Суд визнав Анастасію винною та призначив два роки позбавлення волі, але умовно, звільнивши від відбування покарання з випробувальним терміном в один рік, адже має двох маленьких дітей і щиро кається. Марія Малєвська, Олександр Бринза, Вікна С Т Б. Єдині новини.
Ваша підтримка – це наша сила. Лайк, підписка та репост допомагають нам доносити правду до більшої аудиторії. А ваш коментар – це частина суспільного діалогу. Поділись, що ти думаєш про побачене.